Кожна людина на цій планеті має право на свободу, безпеку, справедливість і рівність. 10 грудня ми нагадуємо собі про це, відзначаючи Міжнародний день прав людини. Права людини – це невід'ємні права, які ми отримуємо з моменту народження. Вони гарантують нам можливість жити гідно, приймати власні рішення та відчувати себе захищеними. Це право на свободу слова, рівність перед законом, доступ до освіти та охорони здоров'я. Історія знає багато прикладів, коли люди боролися за свої права і доводили, що зміни можливі. Вони нагадують, кожен має право бути почутим. Після жахів Другої світової війни, коли мільйони людей стали жертвами злочинів, міжнародна спільнота об'єдналася, щоб створити документ, який захищатиме людство від повторення трагедій. Так, у 1948 році була ухвалена Загальна декларація прав людини. Цей документ став основою для сучасних правових систем у багатьох країнах. Він нагадує, що всі люди, незалежно від національності, віри чи кольору шкіри, мають рівні права. Проте сьогодні права людини все ще порушуються, мільйони людей живуть у бідності, стикаються з дискримінацією або не мають доступу до освіти та медицини. Ми бачимо, як люди об'єднуються, щоб захищати свої права від протестів за свободу слова до підтримки біженців у пошуках безпеки. Статистика: 70 мільйонів людей змушені залишити свої домівки, 50% жінок у світі стикаються з гендерною дискримінацією. Кожна четверта дитина не має доступу до освіти. Ці цифри нагадують нам, що боротьба за права людини триває. Кожен з нас може зробити внесок у повагу та захист прав людини, поважати інших, захищати тих, хто цього потребує, говоріть про несправедливість. Як допомогти? Усвідомлюйте себе та інших про права людини, підтримуйте благодійні організації, станьте волонтером. Права людини – це основа для щасливого і справедливого світу. Давайте разом боротися за них кожного дня.